Відбулася позачергова сесія Коломийської районної ради. На її засіданні депутати прийняли звернення до найвищої влади України щодо євроінтеграційних процесів у державі. Пропонуємо вашій увазі текст депутатського документу.
Представляючи інтереси та висловлюючи позицію територіальних громад Коломийського району Івано-Франківської області, відповідно до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада пропонується до прийняття рішення. Перше. Підтримати резолюцію Народного віча за європейську Україну, прийняту двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року на Європейській площі в місті Києві. Друге. Підтримати звернення обласної ради у зв'язку з призупиненням урядом Азарова процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом та надіслати його Європейському парламенту, Раді Європи, Європейській комісії, послу Європейського Союзу в Україні пану Яну Томбінському. Третє. Вимагати від Верховної Ради України терміново провести позачергову сесію, на якій прийняти закони України про заборону вибіркового правосуддя, про можливість лікування за кордоном осіб, засуджених до позбавлення волі, про прокуратуру, про імпічмент президента України. Четверте. Вимагати від президента України Віктора Януковича та Верховної Ради України терміново вчинити всі необхідні дії для підписання на саміті у Вільнюсі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. П'яте. Вимагати від президента України Віктора Януковича відправити у відставку прем'єр-міністра України Азарова. Шосте. Рекомендувати територіальним громадам та органам місцевого самоврядування Коломийського району відреагувати на відмову президента України Януковича підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Сьоме. Вимагати від Коломийського відділу міського відділу У М В С Івано-Франківської області, Коломийського міжрайонного відділу управління Служби безпеки України в Франківській області, Коломийської міжрайонної прокуратури та звернутися до керівників підприємств, установ, організацій району щодо неперешкоджання проведенню в населених пунктах району масових акцій на підтримку євроінтеграції, в тому числі й акції «Євромайдан», не перешкоджати мешканцям краю в реалізації їх конституційного права на свободу зібрань, права на мирний протест на всій території України. Восьме. На адміністративному приміщенні Коломийської районної ради поряд з державним прапором вивісити прапор Європейського Союзу та рекомендувати органам місцевого самоврядування району вивісити прапор Євросоюзу на будівлях установ району.